Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і ви дивитесь рубрику Inspired by Pinterest. Сьогодні я покажу вам процес виготовлення листівки із е, смугастим фоном. Для цього я підібрала декілька кольорів пігментного чорнила від Clear Snap та ось такі пальчикові аплікатори. Працювати буду на звичайному білому картоні, і е, для того, щоб полегшити свою роботу, я обрала е, зворотню сторону свого гумового килимка від компанії Dovecraft. Ось ця рожева сторона, вона містить розмітку у один сантиметр. І для конкретно для цього відео це є надзвичайно зручно, тому що я можу орієнтуватися на цю розмітку і таким чином рівно наклеїти паперовий скотч у даному випадку і таким чином зробити фон. Отже, як бачите, я використовую маленькі смужки паперового скотчу. Скотч у мене шириною один сантиметр. Це скотч від компанії Dovecraft, і базуючись на розмітці гумового килимка, я наклею його на свою основу, на білий картон із кроком у один сантиметр. Одразу хочу зауважити, що паперовий скотч залежить від компанії, або дуже сильно клеїться, або клеїться не надто сильно. Тому якщо ви знаєте, що ваш скотч дуже сильно прилипає до паперу, я раджу трішечки прибрати ось цю його липкість. Зробити це можна, наклеївши його декілька разів на свій одяг або на, на шкіру, наприклад. Це полегшить процес відклеювання і забезпечить цілісність вашого паперу після того, як ви знімете ось ці смужечки. Отже, як бачите, я наклеїла смужки, а далі, використовуючи пальчикові аплікатори, зробила тонування на папері, просто мокнула їх у штемпельну подушечку і таким чином затонувала папір, утворивши ось такі стрічки, смужки. Потім зняла паперовий скотч і отримала ось такий незвичний смугастий фон. Далі для продовження виготовлення своєї листівочки я використовую ножі, нові ножі від компанії Spellbinders і вирізаю у своєму фоні негатив від напису Happy Birthday. Для того, щоб ніж вирізав точно у тому місці, де мені потрібно, я закріпила його маленький, маленькою, маленьким шматочком паперового скотчу. І зараз виймаю залишки ось ці, виймаю, власне кажучи, напис Happy Birthday із ножа, його я не викидаю, я використаю його для іншої листівочки. І як бачите, ось тут помітно, що напис Birthday містить, взагалі він білого кольору, проте верхня його частина, літера B, частково вкрита сірим чорнилом, а нижні частини виступаючих літер вкриті рожевим чорнилом, власне кажучи, так, як і на моєму фоні. І це важливо тому, що я у наступній листівочці покажу, як, так би мовити, застосувати цей, цю висічку для наступної листівки. Отже, тепер я використовую гесо від компанії Martha Stewart Crafts і покриваю ним чіпбордові висічки від компанії Blue Fern Studios. Роблю це для того, щоб, щоб я мала можливість пофарбувати їх, використовуючи пігментне чорнило. Отже, власне кажучи, це я зараз і роблю. Після того, як гесо висохло, я пальчиковим аплікатором наношу пігментне, сіре пігментне чорнило, це колір цемент, на свої висічки і е, таким чином фарбую їх. Далі, як бачите, я використовую величезну кількість клеєвих квадратиків, роблю це постійно і таким чином наклеюю ось цей смугастий фон на білу основу, білу заготовочку для листівки. Завжди я, я завжди використовую величезну кількість клеєвих квадратиків для того, щоб фон не прогинався і е, був міцним, так би мовити. Ну, власне, не міцним, а просто не прогинався на моїй основі. Далі я наклеїла ось це маленьке чіпбордове сердечко по центру напису Happy Birthday і додала на фон декілька білих перлинок. Як бачите, зараз на екрані з'явилися ще дві інші листівочки із таким самим фоном, і у, у них фон використаний трішечки по-іншому. Отже, в першому випадку я виготовила фон і наклеїла його на основу, а у ось цій листівочці я скористалася дещо іншим прийомом і виготовила цей фон безпосередньо на основі листівки. І конкретно цю листівку доповнила ось таким маленьким якорем. Це, знову ж таки, чіпбордова висічка від компанії Neat and Tangled. Окрі... Перепрошую, від компанії Blue Fern Studios. Окрім цього, я також хотіла показати вам ще один спосіб виготовлення такого фону. Зараз я, як бачите, наклеїла, знову ж таки, паперовий скотч, затонувала і підсушила феном для гарячого ембосингу свій фон для того, щоб чорнило висохло і до нього не липла пудра. Тепер я використовую рідке прозоре чорнило для гарячого тиснення від компанії Stampendous і наношу його лише на срібні смужки. Тобто роблю срібні сірі, на сірі смужки, тобто, тому що поки що в мене срібного чорнила ще немає, тому наношу їх на сірі смужки. І е, тепер знімаю ось цей паперовий скотч і посипаю свої е, сірі смужки, які вкриті поверх чорнила ще й прозорим чорнилом для ембосингу, е, срібною пудрою від компанії Hampton Art. Е, і, в принципі, мій фон був висушений не надто добре, тому де-не-де у мене срібна пудра пристала і в інших місцях, але я зчистила її пензликом і акуратно таким чином отримала акуратно нанесену пудру на, лише на срібні смужки і таким чином отримала дещо інший фон. Також хотіла показати вам ще один прийом, а саме доповнення цього фону із срібними смужечками іншими смужками, а саме тоненькими рожевими смужечками. Як бачите, я наклеїла паперовий скотч набагато ближче один до одного ці смужки, і таким чином, знову ж таки, затонувала і отримала інші тонесенькі смужечки під ось цими срібними широкими смужками. В принципі, на цьому сьогоднішній майстер-клас закінчується. Я думаю, що взагалі це чудова ідея, і його можна використовувати для виготовлення різних фонів, використовуючи різні кольори. І, е, окрім пудри для ембосингу, також, звісно ж, можна застосувати інші матеріали, наприклад, блискітки.